Друзі, шановні українці, нація Республіки України, всі громадяни, які на законних підставах проживають тут, приймають участь у відстоюванні інтересів України, незалежної, суверенної, правової держави Республіка Україна, яка взяла на себе відповідальність бути соціальною, правовою, справедливою. Я давно не виходила в ефір і взагалі перейшла більше, більше публікую свої думки як громадського діяча і вважаю себе доволі таки свідомою людиною. Перейшла у Фейсбук і коментую деякі події для того, щоб я якимось чином захистити права громадян, які зараз нещадно порушуються, нав'язуючи нам волю великого капіталу, який, до речі, й довів світ до війни, яка отот може перерости дійсно в світову. Значить, мені набагато легше і кажуть, ну, де й взагалі-то прописаний текст видаю на своєму сайті самоврядної громади, громадської організації «Самоврядна громада», вихід є org.ua. Я неодноразово про це повторяю, а це я говорю для тих людей, які щойно підключилися до дружби зі мною, так би мовити, в Фейсбуці. Що я хочу сьогодні сказати? Я зараз знаходжусь уже другий тиждень на перезавантаженні думок, фізичного свого стану, на перезавантаженні розуміння, що робити далі, куди рухатись, як рятуватись від цього безкінечного, ну, не знаю, так дуже проситься слово, просто реально дурдому. Значить, знаходжусь я в такій місцевості красота, в будиночку пічка, биті валенці, до речі, з Росії, подаровані рідними моїй мамі, а тепер в спадок дістались мені. І часто прогулюючись от такими чудовими місцями, І поруч знаходиться ліс, і поруч знаходиться річка, і в городі знаходиться озеро, на якому можна кататись на ковзанах. І саме серед такої краси можна займатися очищенням свідомості, фізичного тіла від шлаків і токсинів, якими ми зашлаковані. І будемо говорити, що це свого роду у мене був такий піст. Відмова від тваринної їжі, відмова від солодощів. І навіть були дні, які я сиділа чисто на воді і на траві. І до чого я, шановні друзі, прийшла? Прийшла до того, що якщо ми з вами не будемо усвідомлювати, що День волонтера, який 3 дня чи 4 дня назад ми відзначали, День Збройних сил України, а тим більше вчора ми в календарі відзначається День самоврядування, що це, шановні, це наша з вами відповідальність, це наші з вами дні, які нам нагадують про те, що ми маємо відповідати за Україну своїми діями. Все, до чого ми дійшли, стало результатом того, що ми самоврядування так і не створили. І вже стало традицією, коли я на День місцевого самоврядування давала якийсь посил своїми відеозверненнями для того, щоб ми якомога швидше залучалися до самоорганізації, яка являється основою і фундаментом місцевого самоврядування. Самоорганізація – це не та, яка пропагується в засобах масової інформації під диктовку замовників, політтехнологів, партійних діячів, які бояться втратити свій контроль над українською землею по вказівці великого капіталу. Самоорганізація має відбуватись не лише в тому, щоб залучатись до волонтерства там і так далі. Нам треба будувати свою республіку, оформлювати економіку через інвентаризацію всього, що у нас є за місцем проживання. Знаходячись у війні і розуміючи, що нема зацікавлених в верхах для того, щоб цю війну зупинити. І зброю не дають, це одне питання. Не дають зброю, значить, можна політичними діями якимись, ініціативами, які, ну, просто Те, що зупинять війну, може, і не зупинять, але позбавлять інтересу нас завойовувати. Тобто, ви розумієте, що якби ми з вами стали сильними, а сильними би ми стали лише тоді, коли не віддали зброю, коли оформили національне багатство за громадами, і громади стали контролерами на місцях підприємств, організацій, установ, контролерами всього, що відбувається на території. То скажіть, будь ласка, чи був би інтерес у цього скаженого карліка залишитись в історії як диктатор, вірніше, як вбивця видатної сильної нації? По-перше, ну, ніколи б він би на це не пішов. По-друге, у нас було б все створено, значить, необхідне для відпору цих ворогів, будь-яких, з якої сторони вони не були. Значить, Бог наділив Україну величезними залежами природних ресурсів. Ми можемо жити процвітаючи. І от для того, щоб цього не сталося, була організована, мені здається, якась загальносвітова змова по знищенню унікальної держави, унікальної країни, яка має визначену правову основу, політичну основу, державотворчу. І зараз нам залишається лише тільки встановити, виконати те, що прописано. День місцевого самоврядування має бути наповнений змістом зовсім не тим, який нам нав'язували всі ці 30 років. Місцеве самоврядування буде остаточно створено в тому порядку, коли відбудеться створення, слухайте уважно, представницьких органів локальних громад. Локальна громада – це громада будинкова, будинку багатоповерховому. Якщо от в такому населеному пункті, то це має бути вуличний комітет, де жителі кожного будинку, розбитий він чи цілий, Має бути закріплена за локальною громадою вулиці, переписаною зборами, відзначеною протоколами, де буде відмічено від берізки до дубка, від яблуні до груші, кому що де належить. Оце і буде та інвентаризація. Коли це стане повсюдним процесом, коли це стане і відбудеться на рівні України, то ви розумієте, що це стане резонансом на весь світ. Я буду до цього залучатись, як і залучалась до цього часу весь період. Маю відповідний сайт, і ще раз нагадую, де готова відображати оці конкретні проекти реального конституційного самоврядування, яке будується на самоорганізації населення. Населення має знати, що діє виключно у відповідності Декларації про державний суверенітет, у відповідності до основного закону України, який Конституції України 96-го року. І тільки таким чином, щоб це не було на рівні створення чергових окремих утворень державних якихось там і так далі. Це має бути місцева самоорганізація навколо, об'єднана навколо майна, природних ресурсів, комунальних підприємств і всього, що намагалися розікрати, але, ви бачите, не встигли. І вивезти його неможливо там і так далі. Відтворена якась комунальна власність і досягла, ну, якісної роботи, прекрасно. Взяла людина відповідальність і вкладала, інвестувала в ці об'єкти. Да хвала і шана їм. Ніхто не збирається відбирати. Але давайте ми збережемо те, що може принесе з часом великі нам дивіденди. Дивіденди. Дорогі українці, дуже б хотіла, щоб всі слова, які я зараз говорю, вони не пролетіли повз ваші вуха. Мені шкода, шкода тих людей, які в свій час чули, слухали, чули це, вірніше, слухали, чули, реагували, усвідомлювали, що це непростий процес, ігнорували його і зараз знаходяться за межами України.
І, до речі, я знаю, що нудьгують по Україні, хочуть вертатись, але куди, за чим? Ми з вами тут залишились, незважаючи на всі непередбачувані наші випробування. Всі, хто виїхав, залучайтесь, будь ласка, до тих проблем, шукайте людей, які в цьому напрямку рухаються, відстоюють інтереси перспективного майбутнього там і так далі. Надавайте всіляку допомогу. І зараз кожний об'єкт, кожний клаптик землі має приносити користь як громадянам України, так і на війну, і так далі. <clears throat> Ми зараз маємо думати лише про господарювання, незважаючи на оці всі складні обставини, в яких ми опинились. Важливу роль в цій діяльності я вбачаю в кооперації. Кооперація має починатись перш за все з кооперації в родинах. Якщо ви тут залишились, створюйте проекти, реалізовуйте їх за допомогою інвестування в них всіх рідних, близьких. І тільки таким чином ми зможемо запустити, перезапустити, перезавантажити державу на нових основах. На нових основах, знову ж таки, ринкової економіки. Ринок – це не шкода для України і взагалі для розвитку. Планова економіка, яка була запозичена і, вірніше, використовувалася в радянські часи, оті в значить, однопартійності, ну, вона не витримала конкуренції видатних, вірніше, просунутих країн економічного розвитку. Тому ми з вами опинилися в умовах кризи, знову ж таки, вина тільки керівників. Можна було уникнути цього питання і цієї проблеми. Коли зараз звертаються в засобах масової інформації повсюдно і в соціальних мережах залучаються, значить, до гадалок різного роду, які просто дублюють заяви керівників нашої держави. Ну, це просто абсурд, це знущання, це експерименти, які можна вважати, що це одна із найжахливіших зброй проти української нації. Засоби масової інформації не дають відомі канали. От зараз, я кажу, в Києві не мала стільки каналів, скільки тут.
Переглянула і побачила, що просто йде отруєння мізків, через мізки, через свідомість іде отруєння фізичних тіл, і просто люди, ну, причавлені оцією інформацією, і нема ніякого за що зачепитись. Якщо фільми, то тільки якісь монстри, знищення один одного. А психологи говорять про, значить, насилля над жінками і декламують, і ознайомлюють з формами насилля. На прикладах якогось такого унікального випадку, значить, надуманого, абсолютно написаного під якийсь сценарій і так далі. Якщо це одиничний случай там, чи випадок покарання чи насильства над жінкою, його роздувають до рівня проблеми нації, а в цей час ми просто думаємо про те, як вижити, і не даються поради. Наберіться свічок, значить, отримайте там, вірніше, нарубайте дров, побудуйте пічки. А далі що? Люди ж залишаються, саме основне, коли людина залишається без праці. Якби не та земля, яку ми взяли і вкладаємо, що ми за рахунок її пережили оці всі локдауни карантинні там і так далі. Коли людина в праці, вона оживає, вона створює собі і дає можливість створювати іншим, дивлячись на неї. Де ці приклади? Журналісти, кореспонденти, засоби масової інформації. Що ви робите? Прийде час і будете відповідати точно так же, як керівники на рівні держави там і так далі, трибуналів. Тому давайте ми з вами якось визначимось, що ми не будемо ходити як отара заколотих, прищеплених вівець за отими сценаріями, які нам диктують. І коли говорять, що ми витримаємо, так, ми витримаємо. Але чи пан Зеленський спитав у тих родин, які втратили своїх дітей? А якби ці родини знали, як безглуздо і безтолково, і ну, була допущена ця війна, я сумніваюся, що вони просто перед камерами там мовчать і так далі. Вони залежні, вони чекають допомоги матеріальної, тому вимушені мовчати. І де ж підкуп?
І ми це все розуміємо. Годі нам створювати, значить, і ще раз кажу, засоби масової інформації будують інформаційний простір тільки на приниженні отих орків, які вже принизили, вже всі побачили їх. Ну давайте ж створювати, говорити про те, що Україна не тому виживе, що вона гріється біля пічки, а тому, що вона працює. І працює неординарно. Придумує проекти, які зав'язані на місцевих громадах. Локальні громади мають бути, якщо і очолені, якщо там претендують ради не втратити свій авторитет в цих місцевостях, то, будь ласка, зробіть так, щоб у вас на вулицях і в об'єктах зажевріла ота робота, надія на них підприємств там і так далі. Достатньо нас тримати за бидло, достатньо нас тримати за отару. Свята пережили, ми зараз чекаємо свята такі загальнодержавні. От, ми тепер чекаємо свята, які мають принести нам щастя в родинах, якісь посмішки, якусь надію. Де ця надія? Взагалі заблокуйте ці засоби масової інформації, які несуть оцю ахінею неадекватності. Коли вас б'ють, а ми говоримо про те, що ми виживемо, тому що у нас, значить, ми придумали генератори піднімати під 10-й поверх і там і так далі, замість кондиціонерів. Ну це ж абсурд, люди добрі. Висловилась. На душі, може, стане трошки легше і теж проявимось якимись проєктами, які будуть, ну, зразком для когось, може, хтось запозичить і буде рухатись так далі. Будемо шукати всі ідеї, які можна втілювати на рівні місцевості, на землі, в тих занедбаних приміщеннях, які були ну, не оформлені, ну, неконституційно оформлені і тому не попали під приватизацію, не знайшли відповідного господаря. Ті підприємства мають стати власністю громади, і громада придумає, що там має знаходитися, які питання побуту може вирішувати. Залучайтесь, будь ласка, не тільки грійтесь біля пічок, а включайте мізки, думайте про те, що і як ми будемо відновлювати цю Україну, і вже треба зараз починати. Хтось чекає, що війна закінчиться там навесні, там хтось навіть говорить, що в березні ми вже будемо святкувати перемогу.
А є такі передумови, що ця війна просто так не закінчиться. Якась там собі революція і та тривала. Ви пам'ятаєте, скільки так званий Майдан і все. А тут такі сили задіяні, і зброя не дається. Але поруч всього вже показують і демонструють про те, що створюється нова оборонна техніка, нова зброя, яка набагато сильніша, а нам навіть стару не дають. То скажіть, навіщо? Навіщо це посміховисько над нами? Як би ви там не планували там знищити українців, запам'ятайте, ця Україна, ця українська земля просто народжує подібних. І тут не можуть бути інші, розумієте? Тому іще раз з пройдешними державними святами ми чітко усвідомлюємо, що Збройні сили України – це єдина людська надія на перемогу. Єдина, тому що ми бачимо, як віддано там відстоюється ця територія. Але чому на цьому ми зупиняємось і не акцентуємо тільки на Збройні сили України, а самі відходимо від своїх прямих обов'язків займатися самоврядуванням, самоорганізацією за місцем проживання? Я розраховую на те, що ці слова знайдуть відбиток вашій свідомості, вашому серці. Ви почнете запрошувати в гості своїх друзів, своїх сусідів, обговорювати всі можливі варіанти відновлення господарювання в кожному населеному пункті. Будете гуртом збиратись і заходити в оті ради, які взяли на себе відповідальність, але, ну, не справляються, ми ж це бачимо, не справляються, взяли такий односторонній підхід, це тільки волонтерство, залучення до забезпечення військових там і так далі. На цьому зупинятись не можемо, просто призвані йти далі. Обіймаю всіх, хто думає аналогічно, хто являється однодумцем в цій темі, і будемо діяти далі. Разом або окремо, різниці нема, аби був результат. А результат прийде на перемогу. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.